Нормально з вами спілкуємося, ви починаєте.
А чого я вам должен щось показувати? Хто ви?
Чого? То, що військовий стан.
Військовий квиток. Так, військовий квиток.
Так.
І що він значить?
Приказ. Так от наказ, з якого ми це саме. Я вам забороняю знімати. Ви що, гоните?
Що ви творите?
Що ви творите?
Ви що, больні или що?
Хто вам разрешил знімати, блядь?
Телефон віддав.
Я сейчас его нахуй разъебашу.
Телефон віддав сюди. Що це за діла? Ви мої права или що?
Не ты, а вы, я вам не грубил.
Ви...
Обязанность.
Ти не грубив мені? Ти тільки що вихватив телефон і почав грубити мені.
Я ваш телефон взял, чтобы удалили вы свою запись. Я запретил вам снимать.
А я вас і не знімаю. Хто ви такий, щоб я вас знімав?
А що ви знімаєте?
Я просто людина, яка знімає пересічне все. Що, що твориться там.
Пересічно себе знімаєте, нас я не...
Я себе знімаю, я... Ш, ш, які ви питання? Я вас, ваше лице знімаю чи що?
Наказ, да. Дивіться, ви питалися зняти оце.
Та він не хоче дивитися ніякий не наказ, нічого йому не надо.
Тут, тут фамилии, которые вам не, не надо знать. Хотите ознакомиться, ознакомьтесь.
А я знімаю наказ.
Я ж не знаю, що ви там знімаєте.
І що то за наказ?
Себе знімайте скільки хочете. Себе знімайте.
Я знімаю себе, не хвилюйтеся, я себе знімаю.
Нас знімати я, я, я забороняю.
В чому питання? Я ва- ваше лице знімаю, чи що?
Питання ваше. На, надайте, будь ласка, ваші документи.
Чи якісь особисті дані ваші. Не буду я вам нічого не давати, тому що хто ви такі, щоб я вам щось надавав?
Вислух. Я вам сказав, хто ми такі.
Що? Ну і що?
Це, це, ми...
Ви показали воєнний квиток, і що з цього?
Это является документом.
Ну і у кожного воєнний квиток, або через одного
Я
Покажите свой.
є.
хочу ваш...
А чого я должен вам щось показувати? Ви нормальні взагалі?
Військовий стан.
Скільки, скільки, скільки вам, скільки вам
Ну і що, що військовий стан? Ну військовий стан.
Військ...
років?
Ви втроєм на мене нападати будете, мені кожному відповідати, или що я должен з вами
Ніхто не нападає.
Я, я поясню.
робити?
Давай, давай я поспілкуюсь. Дивіться, у нас є наказ стосовно, стосовно ми виявляємо ухилянта від військового, військового обліку.
Дивлюсь. Я розумію вас. Та. Ви являєте, будь ласка. Ну, я живу по місту прописки.
Ну,
Я був в воєнкоматі.
де військкомат?
Всі мої дані є, щоб там не казали, нема даних, втратились, п'яте-десяте.
Коли ви там, коли, коли, коли ви там були, ви кажете?
Е, здається, вісім-дев'ять місяців тому. Послухайте сюди. Послухай, послухайте мене.
А чого ви так нервуєте? Я,
Дивіться, я не нервую, я вам кажу. Я був в воєнкоматі, всі мої дані є.
е,
Е, мені сказали, якщо що, ми вас визовемо. Або позвонимо, або повісткою. Я живу по місту прописки. Всі мої дані є, я живу за містом. Е, в селі у нас є людина, яка відповідає по воєнкоматам.
я,
Мене достати взагалі не проблема.
е, я вас розумію.
Ну, ви розумієте, то я не та людина, яка там переїхала і десь бігає.
Дивіться.
Я там, я, ну, по, живу по прописці ще раз.
Я,
Так а чого ти тоді так кричаєш?
Так а чого ви підійшли?
ну що,
За... Що це, що це таке, хлопці? Ви, ви нормальні взагалі?
ми, ми, да, ми спитали вас, да,
Ви кажете, я затриманий, ви за... вихвачуєте у мене з рук телефон.
Да. Ти не можеш по-нормальному показати документи свої, все, і йти далі.
А чого я вам должен його показувати? Я хочу просто, щоб все було по закону, хлопці.
А чего должен...
ну, військовий стан.
Смотри, я тебе объясняю, чего.
Ви знову мене, мені як?
Дивись. Нет. Ну подожди.
Ну, на троїх розпиляться, чи як?
Есть постанова Кабінету міністрів.
Є постанова, да, так, є.
Є, да? Ви знаєте її?
Е, ну, чув, чув, так, номер, скажіть, будь ласка, просвітіть.
Номер. Номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
Так, що, про що там річ?
Пункт, пункт сім.
Камеру блин, уберіть, будь ласка.
Так.
Я вас не знімаю.
Наберіть в гуглі і, і прочитайте,
Я знімаю.
Вот и вместе.
щоб ви понимали,
У вас що, документи є якісь, що я вибачаюсь. Так.
щоб ви понимали, какой, да, да, військ, військові мають право затримувати при підозрі людей.
Процитіруйте, будь ласка, якщо можете, то. Ну, хо- окей, постанова є. При підозрі?
Да, я, ви, ви, да, оказались підозрюваним, як от підозрюваний чоловік.
Так. Я. Ага, ага, ага. Ага, ага. Це ви під це питаєтесь, підсун.
А, вот, нате, подивіться.
Є на то поліція. Тобто, а я.
Дивіться.
Здесь я вам объясняю, есть постанова Кабінету міністрів.
Е, да. Хорошо, постанова, да, давайте тоді робити все по закону. От і все. Ви зараз, як рекетири, просто налетіли, вихватили в мене телефон, кажете, ви затриманий.
Правильно. Так, под... не, подожди, не. Я, я у вас что-то выхватил?
До побачення.
Це ваші слова. Це ваші слова.
Я у вас что-то выхватил?
Ось, о, отут слова. Все, все записано.
Я у вас что-то выхватил? Вот скажите мне.
Записано.
Вот,
Так, записано. Попробуйте вихватити тільки телефон.
вот скажите.
На, записано. Провокатор чистої води. Тримай, почитай.
Що? Що?
Законодавство на тут підставі ми вас за...
Що це таке?
Ми у вас перевіряли документи.
Що це? Ну, а що, а що, а що це за...
Прос... Проскануйте, це офіційний сайт Верховної Ради.
Ви мені хочете подарити?
Проскани, проскануйте.
Мені хочете подарити, щоб я почитав?
Вы можете открыть в интернете.
Чи ні?
Откройте в интернете.
Так а зачем ви мені тоді це показуєте?
Не, ну если вы ж,
Зачем? Чтобы знать свои права и так далее.
Я знаю свої права. І я хочу, щоб ви знали їх теж.
вы знаете права, вы знаете обязанности.
Я хочу, щоб ви робили це по закону. Я не ухилянт. Якби я ухилянт, я б не виходив на вулицю, не ходив отут, тому що я отут уже місяць ходжу, і хлопці ваші то там стоять, то ви тут стоїте, там стоїте.
Это все слова.
Якби я був ухилянтом, я б вас триста, ну, раз дорогою там десь обходив, хрін зна коли. Всі знають, де ви стоїте.
А мы сейчас, а мы сейчас выясним.
Розумієте?
Мы сейчас выясним. Мы сейчас вызываем полицию, сейчас они посмотрят.
Виясняйте, да, як хочете.
Сейчас они посмотрят.
Ви ж, ви ж розумієте, що я їм забороню давати свої е, особисті дані вам.
Ухилянт ви чи ні? Я розумію одне, що вони вас по базі проб'ють, ви ухилянт чи ні.
А хай пробиває. Що ви мені даєте?
Я їм забороню.
Це захід шість незалежної мобілізація підготовку військового нашого
Вызови поліцію. Привокзальная площадь, Дніпро.
Великої територіальної центральної. Так, стаття Кримінального кодексу. Це ви мені даєте на пам'ятку, так я розумію?
Так,
Памятка, да.
Все, добре.
можете взять себе память.
Все. Нахер таке робить, блін? Ви ненормальний, ви на службі?
Я сказал еще. Я, я еще раз говорю, свою камеру.
Ви на службі?
Да, полицию вызвали.
Ви на службі, или що? Или як?
Вызвали полицию.
А может, нам они поддельные, что они телефон?
Вызывайте полицию, если у вас є якісь питання.
Я не знаю, вони творять, вони затримують, кажуть, я затриманий, не мають права.
Говорят, сейчас есть такие, которые
Вони... Та може всяке бути, вони ось один взагалі не представився.
Я говорю, камеру уберите.
Хто ви такий? Хто ви такий?
телефон не выбивали.
Ви мені розбили телефон, ви розумієте?
Значит, вы не оттуда.
Ви мені розумієте, що ви мені розбили телефон?
Ровно.
Добре.
Мне ровно.
Вам
Мне
Молодой человек,
ровно.
ровно, да.
э, не протягивайте руку.
Я не протягиваю. Я прошу убрать от меня телефон.
Ну, я, он не имеет права снимать.
Не имею.
Я в громадськ...
Он, он имеет, не рассказывайте, здесь военного объекта нет.
я в громадському місті, я не знімаю ваші документи.
Я, я юридически очень хорошо понимаю.
Ну.
Если
Он с моего дозволу
А як ви,
ухилянт, это одно, но
меня
як ви, як ви
трогать его нельзя.
Я его не трогаю.
поняли, що я ухилянт, я не можу понять.
Я попросил убрать от меня камеру.
Не трогать.
Он стоит мне в камеру в лицо тыкает.
Блядь, эти документы.
Е, підождіть, а хто ви такі, що я вам буду пред'являти, то по-перше?
Документы он не имеет права снимать, а вот э, трогать не надо.
А никто его не трогает.
По- по- Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. От ви покажіть своє посвідчення.
От ви вибили в мене з рук телефон, розбили екран.
Вам пред'явили, пред'явили посвідчення.
Ви, ви пред'явили. Оцей чоловік пред'явив, о, він не пред'явив.
Ви згодні зі мною спілкуватися?
Е, е, в мене більше претензій до цього чоловіка.
Ні, ви зараз, ви визивайте, визивайте поліцію.
Ви розумієте? Ні, просто треба розібратися, щоб, щоб потім то все було е, посвідчення. Так. Е, ко, е, не бачу за обкладинкою, будь ласка. Козак. Козак, вірно? Козак Ігор Тара... Тарасович, напевне, так? Так, і ще, будь ласка. Ну, я не дочитав.
Що, що ще? Доколи дійсно, да?
Так, посвідчення з особа з інвалідністю. Що це? Особа з інвалідністю.
Що це?
Открийте, будь ласка, обложку, не, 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 не видно просто нічого.
Що це? На, що це?
Так, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Окей, а, ну, а ваше, ну, що ви там, ну, от від кого ви звертаєте?
Я вам військовий квіток, я вам військовий квиток показував.
Е, це посвідчення з
Показували, да.
Вот.
інвалідністю. Давайте військовий квиточок подивимося.
Да. Я вам показывал військовий.
Вам показували.
Покажіть, будь ласка.
Я вам показывал тоже.
Е, ви показували, ви показували, ви не показали.
Я вам сразу говорю.
Е, ну, просто щоб, е, хто мені буде ремонтувати телефон, ми, ну, знали, да, просто?
Я, я вам сразу буду вам ремонтувати телефон.
Військовий квиток, козак Ігор, так, ну, військовий квиток, хорошо, ви показали і забрали, я навіть не дочитав.
Це ваші проблеми.
Ви мені, кстати, телефон будете ремонтувати?
А хто його?
Так.
Обов'язково.
Ну ось, ну, коцнув.
Угу. Обов'язково. Тут ніхто, ну, тільки телефон.
Ну, хто? Ось, на відео все є. Ну, типу, хлопці, ну що ви?
Що є? Та сейчас це відео уйдет в страну.
Та куди уйде, туди, куди уйде, туди нормально все буде.
Ждем, ждем полицию.
Не хвилюйтесь, до побачення.
Ждем полицию. Ждем полицию, я сказал.
Ви, ви нормальні, блядь?
Что не зрозумілого?
Що це таке?
Камеру убрал, ждем полицию.
Не були?
Что непонятного?
Оце, конечно, да, хлопці, блядь. Оце ви, конечно, нормальні, серйозні ребята. Руки убрав? Руки убрав. Що це таке?
Мы сами, мы сами стоим или как?
Руки убрав.
Или дальше бегаем?
Я йду далі, а ви мене не маєте права зупиняти.
Ждем, ждем полицию, я сказал.
Ви розумієте?
Я сказал, ждем полицию.
Що це за цирк, блін?
Ждем полицию.
Вообще просто ненормально. Ну, коротше, хлопці.
Принципиально ждем полицию.
Ай, ви мене затримуєте всі, да? Ви, ви і ви.
Да, сейчас полиция
Ви мене затримали?
Ви без моєї згоди тільки що мене зняли.
приедет.
Ви мене затримали?
Я вам ще раз поясню.
Ви мене затримали?
До
А де ваші
Ждем полицию.
приїзду поліції.
бодікамери, до речі, хлопці?
До приїзду поліції.
Ваші бодікамери де?
Та не обязують нас бодікамери носити.
Так, а що, а що, а, то есть оце для того ви чудите тепер без баяну, да?
Для чого?
То, то що немає бодікамери, ви можете чудити отак?
Для чого? Для чого?
Це тому вам дозволили таке робити, да?
Це що чудить? Що чудить?
Ну те, що ви чу... ви хватаєте, ви вибиваєте телефон з рук, ви мене зупиняєте і кажете, що
Та о, що? Ну.
Я вас предупредил, что...
я ограничений в движенні.
Я вам сказал, я вас предупредил, что...
Ви що, гоните чи що? Ви рекетіри, ви просто рекетири, ви розумієте?
Хорошо.
Ви просто як бандити, ви остановили і все.
Це ваша думка. Це ваша думка.
І почему? Тому що ви просто в формі якось непонятній. Ви в непонятній формі.
Приїде поліція, буде виясняти, понятна форма, непонятна.
Хто ви такі?
Я вам представився.
Я навіть не встиг вашого посвідчення прочитати.
Вы, вы уже два раза читали.
Ви так представ, ви, ви мелькнули і закрили. Ви показали посвідчення інвалідності, по-перше, яке я теж не встиг дочитати, ну то Бог з ним, мені воно не потрібно.
Все. Это является документом тоже.
Е, і що?
И что?
Ви від кого представ? Ви хто такі? Що ви мене зупинили?
Вам пред- представили, вам представили.
Ви маєте. Ви поліція? І що, що ви представили? Я прийду?
Центрально-Черчиллевский военкомат.
Е, посвідчення інвалідності чоловік показав, а не воєнкомата.
Он им при- предоставил вам военный билет и посвідчення инвалидности.
Я вам военный билет.
Я навіть прочитати не вспів то все.
Вы успели прочитать фамилию, имя, отчество и срок.
Він просто так мигнув і закрив. Так, а може там посвідчення е, подільне, откуда я знаю?
Это может выяснить полиция, если у вас сомнения есть.
Та хай виясняє, хай виясняє, на якому ви хто- від, від, від імені кого ви мене зупинили?
Все, хорошо, ну, приедет полиция. Если вы, я же вам объясняю, если у вас
Хто? Ну от від імені кого? І ви мене затримуєте, ви мене хватаєте, вибили телефон, зламали. Від імені кого ви це зробили?
сейчас чушь несешь.
Ну, в смислі, ну ви, ви, ви державний орган?
Сто раз сказали, я
Ви державний орган? Я питаю.
Так, саме так.
Державний орган, так покажіть документи, що ви державний орган.
Саме так. Я показал.
Де? Де?
Я показал.
А зараз взагалі-то воєнкомат навіть не державний орган, якщо ви навіть ви показали посвідчення.
Вы читали. Что вы говорите?
Да, представляєте? Да.
А какой это орган? Частный?
Ну, частний, звісно.
Да?
Ну, к- отак, частний.
Как, как частный? Ну, частный.
Частний, контора. Ви контора, яка співпрацюєте з государством.
А может, Минобороны тоже частный орган?
Ні, Міноборони не частний орган.
Нет?
А ви відноситесь до Міноборони? Ні, ви контора просто.
Ну как это? Как это? Ну, військ, військ, військкомат.
Отак, от Р Д П У є частних контор. В одній хоч державній конторі є це? Ні.
О, та не, ну, ты просто несешь пургу.
До побачення. Добре, ну суд розбереться потім, пурга, не пурга, ну, це, це ваші оці дії, це, ну, це ви рекетири, ви просто мене зупинили, е, порвали мені, потягнули, поламали телефон, потягнули рюкзак, воно, за шмотки хватаєте, не даєте мені йти.
Хорошо. Хорошо. Подавайте в суд. Пишите заяву в полицию.
Що це? Що це таке, хлопці? Ну, це цирк. Серйозно.
Тобі кажуть, не знімають херню.
Що таке? Що, в чому проблема?
Тебе просили не знімати.
Я вас питаю, ви, ви хто? Ви, ну, якщо ви позиціонуєте себе як державний орган якийсь, то проблем у вас немає ніяких.
Давай, сідай, присядь, жди міліцію.
Що вас там знімають, не знімають.
Это разберется полиция.
Чого ви так переживаєте? Я не на посту, ніде нічого.
Полиция. Разбирается.
Які проблеми?
Воно стреться, що все одно все не переживай.
Нічого не стреться.
Подивись.
Не стреться нічого. Нічого не стреться. Понятно?
Пусть вылаживают в интернет.
Уже все пішло в облако, хлопці. Вже нічого не... Даже з телефону, якщо ви удалите, то вже все на Google Диск пішло давно. Це просто, блін, я не знаю. Я такого ще не зустрічав, звісно. Бачив, бачив, блін, ну такого не бачив.
Тому що це.
Да, і цирк заодно визвіть ще.
Ну, т- точніше, перевірка.
Перевірка документів — це ж не затримання.
Так. Е, добре, я зараз можу йти, скажіть мені, будь ласка, ви мене затримуєте?
У нас до вас
Ми вас не затримуємо.
Ні.
немає питань, ми ж
У нас є питання.
Ці хлопці можуть мене
сказали. Я не знаю.
У нас.
затримати? Як це ви не... Ви ж поліція, ну, в смислі, ви не знаєте.
Мы сейчас будем СОП вызывать.
Ну, я, хлопці, ну ви що?
Ну, якщо будемо СОГ визивати, то тоді ми вже так, ми о, охороняємо місце.
Я, я, я питаю одне, я можу йти на працю? Ми годину тут стоїмо. Якісь питання є?
Та я ж не знаю, скільки ви тут стоїте.
Я при вас виділив, добре, я при вас видалив відео. Е, інше, що залишилось кусочки, там тільки ноги, ви самі бачили.
Да, ну.
То, ну, які до мене питання, я не знаю, чи
Я ще раз
Да я ж не знаю, сколько
є?
сказав.
раз он снимал, понимаешь?
Від нас до вас
Он,
Да,
питань немає.
он или фотографировал, или фотографировал.
якби ви не вибивали телефон і не, не раняли його, то може би...
Я видел лично, как направлена была камера на меня. Понимаешь, я это лично видел.
У меня то же самое, то же самое.
Так что извини, я не доверяю тебе.
Хлопці, я вам, я поліції все, мені все одно, я поліції все показав, поліція передивилась.
Вот, видишь.
Будь ласка, які до мене можуть бути питання? Посвідчення ваше я не знімав, нічого крім ніг не знімав.
Мені треба ваші документи.
Е, я показав поліції документи, що ви від мене хочете?
Вам для перевірки документів. Якщо у вас є військовий облік, пред'явіть і підете далі.
О. Добре, і що? Е...
В яких випадках може поліція пред'являти- перевіряти документи?
При чому здесь поліція?
В яких поліція? Ви не маєте права.
Как это немає?
Так, читайте законодавство.
Ми маємо.
Поліція останавливає людину. В яких случаях ви маєте право перевірити в нього документи?
В любых случаях.
Ні.
Да.
Військові в любом.
Ну, в цьому, в цьому випадку,
Якщо він в чомусь підозрюється, якщо він п'яний.
А вот он, он підозрюється.
в цьому випадку має.
Ні, він не підозрюється.
Він підозрюється.
Якщо є підозра, вони обов'язані показати йому підозру. Документально вони заступають на варту.
Все, та там нема смисла вже.
Да, там.
Ні, не, не.
Вони як коршуни налітають і...
Це ми знаємо.
А у вас є документи?
По-третє, якщо ви перевіряєте в нього документи, в мене є документи.
Мені все одно. Пред'явіть, будь ласка.
Ні, я вам не буду пред'являти.
А чого?
Їм можу пред'являти.
Пред'явіть мені, да.
Їм буду пред'являти. А ви відійдіть, будь ласка, так як ви третє лице, вони не мають права вам передавати мої дані.
Перевірте. Да, да. Я, я не собираюсь их, ваши данные получать от сотрудников полиции. Хорошо. Може ви... ви...
Мы сейчас это Покажите видео.
Одне питаннячко, дійде до суду, наприклад, так? А як мені е, доказувати, що це саме вони? Вони не показали нормально, два з них показали, ну, швидко, але ну, показали посвідчення.
Ну, це ж.
Один мигнув, отак і все. Я навіть не прочитав, не поняв, хто мене зупинив.
Це ж не до нас питання. Я ж не знаю, як ви тут.
Отак, а ви ж поліція, ну як?
Як ви тут, ну, в смислі, ну я поліція, вони військовослужбовці, ви громадянин України.
Ну ви поліція, добре, я хочу звернутися, добре. Я хочу звернутися до вас, так, наприклад, і написати заяву на оцих бравих хлопців. Так, тому що вони, ну, вони
Давай, вон,
Пиши.
мені
Нет, для
Отлично.
коцнули телефон,
того, чтобы...
Прямо сейчас пиши,
вони мене
В смислі,
отлично.
зупинили, пошкодили телефон, вибили, на відео там є.
коснули, пошкодили вам телефон?
Мгм.
Вони
Пос-
Так це коцнули,
пошкодили телефон.
посмотрите видео.
це внаслідок того, що вони вибили?
Вони, вони, він зразу забрав його, потім я єлі забрав, потім він, він вибив отак, ударив в телефон і
Он мне лицо тыкал ему. Пос- Посмотрите у него, посмотрите у него, что он там наснимал.
Так це СОГ треба визивати на пошкодження майна.
все. Е, от.
Да.
І плюс він мене, вони мене затримали, сказали, що ти нікуди не йдеш, ми тебе затримуємо.
Когда?
Я, ну, не розумію це, тому що поліція має право затримати, вони не, не можуть то зробити ніяк.
Да, затримуємо до, до...
Чи... Так.
Затримувати, до- ну, в плані затримувати, якщо мається на увазі доставляти силою до відділу е, Т Ц К, то не мають права.
Е, оце що? Вони мене зупинили, вони мене тягнули за рюкзак, е, коцнули мені телефон.
А перевіряти документи мають право.
Окей, це є якось зв'язано з документами?
Я ж не знаю. Мене тут не було, я не знаю, яка у вас була розмова.
Ну, ага, ну окей.
Сейчас покажете
Дядя Петя, ты дурак?
Е,
свое
Як я можу?
так.
видео, как вы снимали.
І, і ви ж розумієте, що я, ну, відео видаляти не буду для того, тому що якщо дійде до суду, я маю якісь докази мати.
Давайте, якщо, якщо зараз,
Добре?
Сейчас мы проверим.
е, якщо зараз е, на відео тоді буде видно їх е, обличчя
Ага.
і місце, місце їх знаходження, ми можемо направити слідчу оперативну групу і поспілкуйтеся зі, слі- зі слідчим, тому що це, це вже до нього, це компетенція, я не знаю, кримінальне це правопорушення чи не кримінальне на сьогоднішній день.
Ага.
Військовослужбовців знімати заборонено на відеозйомку.
Угу.
Це ж не я придумав, це не мої правила.
І ви розумієте, чому так.
Ага, я був зрозумів. Е, ну, тобто, це вони є стратегічно важними ребятами, які то.
Ми не знаємо, стратегічно вони важливі чи ні.
Ну, та понятно. Добре, добре,
Це не
Сам факт
я вас зрозумів, от вас толку нуль.
ми, це не ми рішаємо.
військовослужбовців, розумієте?
Окей.
Там же ж не указано, що тверезих військовослужбовців
Да, та, та, окей. Окей.
Або ті, хто виконує спеціальне завдання.
чи в стані алкогольного сп'яніння, ілі під час бойового розпорядження, ілі під час прогулки в парку.
То... Ага.
Там не указано, там просто указано військовослужбовців, все.
То... Тобто мене може чувак застрелити, він в формі був, або там що, і
Не може
Ні, ну може і
мені не можна.
за це.
метеорит упасти завтра в Дніпро.
Так. Ну, добре, а, або набити мені морду, а я, виходить,
Вы себя
При чому
що, що я буду
снимаете, это не
тут
робити?
вопрос.
може, не може? Ну, вам хтось набив?
Ну, то, ну по логіці закону.
Вам хтось набив?
Дії будуть
А? Ну, слава Богу, не дійшло.
Вам хтось набив? Ну, ніхто нічого не набив.
Слава Богу. Це, слава Богу, що так.
проводити слідчі.
Так.
Документи вони мають право перевіряти? Мають.
Да.
Е, де дали ви їм ці документи чи не дали, це ваша справа, я не знаю, я в ці справи не лізу.
Ні. Ні.
Mm.
Нам документи ви пред'явили, в розшуку, в розшуку
Ну, нам надали, особа встановлена, в розшуку Т Ц К не
Да.
військкоматом він не знаходиться.
перебуває.
Да.
Тому що останній, останнім часом вже часто почало у нас в планшеті, Ра- раніше не було, а це буквально, мабуть, останній місяць.
Хорошо, добре. Ага, добре.
Все, в розшуку Т Ц К. І ми доставляємо в райвідділ, і там вони і вам передають.
Да. Ні, це зрозуміло.
Стосовно обліку чи стоїть він?
Смотрите, меня, меня,
Це ми не знаємо.
А це ж
мне,
У нас
у нас же ж
мне,
немає.
нема цих даних.
смотрите, мне інтересно, мені цікаво його відео подивитися. І вам також.
Ну, відео ми можемо подивитися, я ж кажу, якщо у вас є претензія стосовно цього, якщо там видно їх обличчя, е, ну, це чисто по-чоловічески.
От ви надайте своє відео. У меня есть, у меня є.
От я ж, ну, Ми ж не затримуємо нічого, тут до розборок не доходить. Я кажу, якщо їх
Без, без
Ви не
видно,
слідчо-оперативної групи.
затримуєте, хлопці мене затримали.
вида, видалили, розійшлися.
І тут чудили таке, що...
Якщо не видалили, я можу викликати слідчого, а ви з слідчим там спілкуйтесь скільки хочете. Може, він вас і от відпустить, а може скаже, що це кримінальне правопорушення, вилучить телефон, буде там докази якісь, не докази. Це я не знаю, чесно.
Окей, дивіться, хлопці, які наші подальші дії?
Покажите свое видео свое.
Це я у вас можу спросити, які у вас подальші дії. Я сюди
Покажите.
Дивіться, вам я показувати не буду нічого, вам точно.
приїхав конфлікт врегулювати і все.
Полицай, полицейский.
Я можу показати... Ну так, да, давайте.
У вас документи є при собі?
Дивіться, в мене є дія. Я готовий її вам показати, але, хлопці, я кажу на камеру відразу, що я забороняю оцим незрозумілим людей передавати.
Ми не будемо передавати. Нам і так не можна їх передавати.
Окей, все, тоді так.
Давайте документи ми перевіримо.
Зараз. Що тут можна сказати? Часть здорового контенту насправді <clears throat> видалили пани наші поліцейські добрі, допомогли. От, але не все. Чим то вся історія закінчилась? Е, мене не відпускали ТЦКшники, тримали. Пани поліцейські не прийняли від мене заяву, бо вони просто розвернулись в ітогі і пішли. Я кажу, хлопці, а що робить? Ви поліція, а тут мене затримують невідомі особи. Кажу, що будемо робити? На що вони мені, від... якщо ви чули, відповідають, ми думали, це ви нам скажете. Отак от. Так що, повістку мені виписали, не знаю, я не розписувався, вони зложи, склали на то все акт. Акт без свідків, без нічого, просто самі собі там написали, якби таке. Не розумію, для чого, що, куди, ну. От. Чую в сторонці, вони, він підбіг до поліцейських, які уходили, і кажуть, каже, поліцейські йому кажуть, ну, типу, ми ж зробили все, що могли, туди-сюди, мов, не знаю, може вони там дані перевіряли, взяли у них, хоча на камеру мені обіцяли, що передавати не будуть. Може ще що, ну, історія така собі, насправді.